Новий міністр доходів і зборів обіцяє повний злам корупційної системи. Про подальші плани в роботі податкової системи Олександр Шлапак розповів на відеоконференції з регіонами. Завдяки сучасній системі зв'язку усі керівні підрозділи Міндоходів мали змогу разом зібратися, аби заслухати виступ міністра в режимі онлайн. Так, на початку зустрічі Шлапак представив податківцям з регіонів та журналістам новопризначених заступників. Ними стали Білоус Ігор Олегович, Науменко Віталій Петрович та Хоменко Володимир Петрович. Як зазначив Олександр Шлапак, народне обурення тотально корумпованою системою наштовхує на необхідність взяти на посади людей, не задіяних у роботі міністерства в останні роки та водночас досвідчених у справах фінансів і податків. Саме такими нових заступників вбачає керівництво держави.
Люди вимагають змін. Вони вийшли на вулиці і на майдани. І зауважте, це для мене дуже важливо, не просити підняття заробітної плати, не просити підняття пенсій. Їх вивело обурення від тотальної зневаги по відношенню до людей і тотальна корупція. Люди абсолютно справедливо вимагають повернення законності, повернення поваги до себе, вимагають нормальних правил життя. Я кажу це тому, що той, хто думає, що все закінчиться як у 2004 році, тобто достатньо пересидіти, можливо, півроку, рік, той, хто думає про те, що вернуться інші, так звані хороші часи, той глибоко помиляється. Відтак, уряд прийняв рішення про те, що неможливо сьогодні призначати на посади людей, які приймали участь в роботі і керівництві міністерства протягом всіх останніх років. Було прийнято рішення, про яке прем'єр-міністр говорив, виступаючи на засіданні парламенту з своєю промовою, що ми знайдемо людей і постараємося знайти тих, хто останні роки працював в аудиторських компаніях, хто добре знає ситуацію з податками і з митом, але не є учасником, вибачте, останніх оборудок.
Серед провідних завдань на даний час Шлапак окреслив повну ліквідацію всіх кримінальних схем в системі оподаткування та негайне покарання усім задіяним в розграбуванні державних коштів. Крім того, чимала увага буде приділена виявленню і ліквідації конвертаційних площадок.
Будь-який копійчаний відкат по податку на додану вартість, чи це буде стосуватися автомату, чи без нього, це кримінальна справа, негайна кримінальна справа.
Невідкладного вирішення потребує проблема існування великого лівого ринку горілчаних напоїв.
Негайне закриття лівого ринку горілчаних напоїв. От я вам переніс те, що ви без мене знаєте.
Ми потім з вами вип'ємо, через 2 роки, коли з цим справимося. Ось таким горілчаним товаром завалена вся Україна. Це не акцизна марка, це чорти що. А оце марочка, привіт від пана Іванющенка. І наші податкові міліціонери шарахалися від цих пляшок, як від чорт ладана. А для того, щоб конкуренцію зовсім позбавити, тут є бірочка під кришечкою 5 гривень, які можна повернути собі, не доплативши їх до бюджету держави. 16 мільйонів пляшок продавалося протягом року в державі такої горілки.
Крім того, наполеглива робота співробітників міністерства усіх рівнів буде спрямована на мобілізацію доходів до державного бюджету у реальних об'ємах, встановлених законодавством.